Вітаю вас, мої любі сонечки, вітаємо вас і я з прекрасними знову новинами, тому що вчора, так само, коли я виставляла відео, що збулось те, що я говорила, що станеться з Вагнером і з Ч В К Вагнер і вагнерівцями. І хоч для мене це такі якісь далекі слова, але оскільки вже в мене питаються, я на ці питання завжди відповідаю. І на своїх прямих ефірах, і туди, куди мене запрошують, як гостю. Так от, мені приходить, що, по-перше, звичайно, це була, це був такий осередок і сила демонічної армії, яка прийшла на нас наступати в Україну. І от я вчора побачила, коли, ви розумієте, коли йде голова, яка очолює це все, це все руйнується. Це наслідок. Але я так само побачила, що коли основна сила демонічної армії руйнується, що станеться з іншою частиною? Тобто я побачила просто такий, знаєте, сніжний ком, який піде, о, піде, і руйнація всієї армії, її сили, її мотивації. Я ще раз повторюю, армії Росії, яка на нас напала. Тобто піде дуже сильна руйнація. І це все закінчиться тим, що вони просто в один прекрасний момент будуть з нашої землі тікати. Я це бачила неодноразово. Зараз почнеться, тобто все почнеться руйнуватися там. Тому що цей вже сніжний ком вже там, і вже почалась ця руйнація. От аж тепер почалося по-справжньому. І на енергетичному рівні це виглядає так, що руйнування демонічної армії, її основної сили, вже повністю на тонкому плані втратило свою силу, втратило своє існування, по суті. Тому це дуже хороша новина, мої любі. Як то кажуть, запасаємося попкорном. Я, звичайно, жартую, але будемо спостерігати. Головне, щоб ми самі змінювалися, головне, щоб ми тримали в Бозі своє світло, серце. Війна ще не закінчилась, але розв'язка буде цікавою, поступовою. Як я вже казала, розв'язка буде тоді, коли там почнеться руйнація, коли почнуться серйозні проблеми. А вони вже почалися. Люблю вас, мої сонечки. Будьте щасливі, будьте з Богом, будьте світлом. Віддаємо туди свою енергію. Люблю вас.